Втомився. Трошки його пронесу. Ну куди ти вириваєшся? Ти вже ж захекався. <laughs> Не хоче. Не хоче. Посидів 30 секунд на руках, відпочив. Все, набрався сил. Вперед. Може, десь станеш, перепочинеш. Персюнь, вставай десь, привал роби. Все. Ні, це ж. Зробив вигляд, що втомився, я його взяв на руки. А він знов. О, машина да гуде. Це по полю їдуть чи по дорозі?